Те, що ми знаходили по нерухомості, та це збиралося по шматочках з різних документів, з різних папок. Це вже йдеться не про ті мокрі документи, які ми тоді виловлювали, сушили ночами, а йдеться вже про ту частину, яку ще не встигли довтопити. І, ну, насправді треба розуміти те, що таке внутрішній архів по Межигір'ю. Та, там було дуже багато документів на будівництво самого Межигір'я, але це те вже, що ми все бачили і розуміли. Але крім того, там було дуже багато господарської якоїсь документації. Ну, що у вас вдома зберігається? Там платіжки за газ, платіжки за воду, якісь контракти з інтернетом і які-небудь договори з підрядниками, будівельниками, які вам міняли ванну. Та? І дуже багато знайшлося такої будівельної документації, якоїсь побічної документації, яка нас наводила на різні об'єкти нерухомості. Частина з яких взагалі ніколи не знали, що до того може бути причетний Янукович, частина про те, що говорили, що може бути причетна сім'я, але довести неможливо було там офшорки і тому подібне. Перше, що ми знайшли по нерухомості, це були докази того, що вертолітний майданчик будувався танталітом, той самий скандальний вертолітний майданчик на Парковій, це ще були мокрі документи. А потім уже серед сухих документів у архіві адміністративної будівлі ми знайшли дуже багато таких, наприклад, комунальних платіжок на квартири. Ми зрозуміли розрахунки за воду, за газ, за все, що хочеш.
Тобто розрахунки за воду.
Платіжки з БТІ, наприклад. Так ми виявили, наприклад, що у Януковича, принаймні ми це можемо говорити точно станом на 2010-2011 рік, виділялися певні, тобто сам Танталіт видавав видатковими ордерами певний кеш, певні гроші на оплату комуналки якихось об'єктів. І так ми виявили там низку квартир, наприклад, в центрі міста. От одна з них, про те, що ніхто ніколи не знав, це те, що у Януковича була от станом на 10-11, і це те, що не встигли довтопити, була квартира в цій скандальній забудові в Маріїнському парку.
Угу.
Ось це вона, на Грушевського 9, на 17-му поверсі.
Та, ось ця будівля, та. Ось вона, я зараз її відкрию.
Так, платіжка з БТІ там виписувалася особисто на Віктора Федоровича, а комуналка виписувалася на фірму «Манагер», там директором був пан Дудніков, який в тому числі був директором і фірми, на яку заведена власність Укрбізнесбанку сімейного. Ну, це вже окрема тема, ми довели досить прискіпливо та афільованість банку. І ця людина, очевидно, займалася певний час його нерухомістю, в тому числі через цю ж фірму людину проходили платіжки, наприклад, там по Оболонській набережній.
Угу.
Ми всі знаємо, що Янукович був певний час прописаний офіційно на Оболонській набережній. Нам, звичайно, говорили, що там ніколи ні слуху, ні духу, ні ноги президента не було в тій будівлі, але й нагору.
Ви приїжджали на місце та й спілкувалися.
Ми приїжджали на місце, звичайно, ми приїжджали, ми хотіли подивитися на цю квартиру, ми мали точно її адресу та точну квартиру, але нас не пустили, там охорона досить серйозна, як в будь-якому елітному комплексі. Тому всередину ми, на жаль, не потрапили.
А який поверх, знаєш?
Цікаво, 17-й. 17-й – це має бути поверх, судячи з нумерації квартири. Цікаво, чи туди потрапили прокурорські, тому що ми, коли поїхали подивитися на квартиру на Оболонській набережній, де він офіційно був приписаний, то там уже були двері опломбовані. Тобто туди вже приходили правоохоронці. Цікаво, чи хтось навідувався в оцю будівлю і чи належить вона, кому вона на даний момент належить. Там, можливо, він її вже і продав, ми не знаємо. Але сам факт, що всі знають цю будівлю, її називають Маріїнським одороблом, як вона будувалася і проблеми зі схилами, всі це пам'ятають в Києві.
Так. Але добре було спостерігати за тітушками звідси, мені здається, якраз.
Ну, якщо він там бував.